Друзі, доброго дня, це «Маркер Подій», я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні нашим гостем є Володимир В'ятрович, історик, публіцист, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Володимире, доброго дня. Знаю про те, що часу насправді небагато, а тем достатньо, отож давайте одразу ж до справи, як то кажуть, і розпочнемо з взаємин з поляками. Вони насправді зараз дуже непрості, і ви це точно знаєте, і, зокрема, сьогодні десь остання інформація, масові протести у Варшаві. Ось що мене цікавить, з історичного аспекту, чи були наші взаємини, от, зокрема, між людьми, десь на такій напрузі, от як зараз, коли це було в історичному аспекті, коли це було в історії, чи це було завжди так, тому що десь цікавить це дуже людей.
Знаєте, нема нічого особливого в історії українців і поляків в минулому. Це типові історичні стосунки між сусідами в минулому, в яких є все, що хочете. Хочете взаємної ненависті, боротьби, війн є. Хочете якоїсь взаємної приязні, любові і співпраці теж є. І насправді це типова історія будь-яких сусідніх народів. І ми не здатні змінити цю історію. Вона є така, як є. Єдине, що ми можемо зробити, це взяти якісь уроки з неї. І мені здається, що головний урок, який би ми мали зараз брати з історії в контексті того, що зараз відбувається, наростання цієї напруги, він простий, але дуже, дуже глибокий. Що будь-які непорозуміння між Україною і Польщею використає Росія. І тобто це те, про що кричить просто наша спільна історія, і мені здається, це те, про що зараз забувають в першу чергу польські політики.
От ви як політик, і загалом як історик, як бачите вихід от з цієї ситуації? Багато хто говорить про перемовини. Чи це якось реально знайти ці перемовини, цю спільну мову? Тому що десь ми її втратили, погодьтеся.
Безперечно. Ну, мені здається, ми втратили контроль над цією ситуацією. В першу чергу польські політики втратили контроль над цією ситуацією, хоча українські теж, про них трошки пізніше. Саме тому, що було якесь сподівання, що може воно якось само по собі відбудеться. Очевидно, що перед парламентськими виборами не було бажання розрулювати цю ситуацію, коли ці всі протести починали наростати. Більш того, було бажання скористатися цією ситуацією тодішньою правлячою партією «Право і справедливість». Коли відбулися вже парламентські вибори, коли відбулося перезавантаження влади, на жаль, не відбулося якогось іншого рішучого підходу вже нової влади до цієї ситуації. Ми з вами стали свідками, знову-таки, бажання вже нової влади, уряду на чолі з Дональдом Туском не втручатися в цю ситуацію. Тому що, звичайно, що спроба якось розрулити цю ситуацію потребуватиме великих зусиль і, напевно, буде коштувати якихось політичних дивідендів. Але якщо ми говоримо про якісь стратегічні питання, якщо ми говоримо про розвиток стосунків між Україною і Польщею, то врешті про розвиток самої Польщі, насправді ці протести йдуть на шкоду і самій Польщі, то Треба бути готовим до непопулярних рішень.
Угу.
І тут пояснення про те, що, ну вибачте, але у нас знов на носі якісь чергові вибори, вже тепер не парламентські, не президентські, вже тепер місцеві, давайте зачекайте, це ні про що пояснення. Так само, мені здається, що забракло абсолютно якоїсь рішучості з боку української влади розв'язувати це питання. Тобто я не бачив якихось ініціатив, спроб майданчиків, в першу чергу на урядовому рівні зустрічатися, розрулювати цю ситуацію. Я бачив, на жаль, ганебну фотографію, коли члени українського уряду з сумними обличчями сфотографувалися на польському кордоні, що от бачите, чом ти не прийшов, я тебе чекала і так далі. Ну
Ну, це просто дурість була.
це абсолютно абсурд, хайп, і це те, що не сприяє вирішенню ситуації, це те, що сприяє її додатковому емоційному напруженню, а емоційних вкидів в цю ситуацію вже є безліч. І я дуже далекий від того, щоб казати, що те, що зараз відбувається між Україною і Польщею, що це російська провокація. На жаль, ні. На жаль, дуже багато саме польських корінь в тому, що відбувається, але я прекрасно розумію, що Росія цим користається і буде користуватися, Росія буде підкидати дрова, і найпростіше дрова підкидається саме в емоційну пічку. Тобто, якщо б все-таки відбувалися якісь нормальні раціональні переговори, то навряд чи було б можливості так розпалювати ці всі взаємні непорозуміння. А коли політики з обох боків роблять якісь заяви непродумані, як Володимир Зеленський, який звинуватив в проросійській політиці Польщу на майданчику ООН, як Дональд Туск, який чомусь сказав, ну ми можемо взагалі кордон закрити для товарообігу, потім пояснює, що не зовсім правильно його зрозуміли. Ну тут думайте, що говорите, перш замість того, щоб пояснити, що вас неправильно зрозуміли.
У нас не так багато часу, пане Володимире, а ще дві теми до розмови. І найперше, скажіть, будь ласка, от напередодні Комітет Верховної Ради одноголосно підтримав законопроект про заборону УПЦ МП в Україні. Багато ми чуємо, насправді, різних думок, там завжди про це говориться. Це може вже бути остаточний такий крах УПЦ МП в Україні? Ось це засідання комітету і чи може найближчим часом?
Давайте від початку будемо називати речі своїми іменами, ми говоримо все-таки про РПЦ в Україні.
Так, погоджуюсь.
Тобто закон чітко передбачає заборону Російської православної церкви і будь-яких релігійних організацій з центрами в Росії, як такі, які є інструментом руського міру. І закон передбачає, що ті релігійні організації, які можуть бути афілійовані з цією церквою в Україні, які, так, до прикладу, та, яка називає себе УПЦ МП, теж, по суті, припиняє свою діяльність в Україні, якщо їм буде доведено, що вони мають такий зв'язок, і буде зроблено припис від Державної служби етнополітики і свободи совісті розірвати свій організаційний зв'язок із релігійним центром в Росії. Якщо цього не буде зроблено, то очевидно, що буде припинено юридичне існування таких структур, буде заборонено використання цими структурами релігійними організаціями будь-якого державного чи комунального майна. Представники цієї релігійної організації не можуть брати участь в якості капеланів в Збройних силах України. Інша важлива норма в законі, вона передбачає спрощені особливості переходу до інших церков, зокрема до Православної церкви України, тому що було багато штучних перешкод в цьому процесі. Тому мені здається, що ми зробили серйозний такий дієвий документ. Зараз надзвичайно важливо, щоб він врешті-решт потрапив до парламенту, тому що, на жаль, те, що зараз відбувається з парламентом, от я зараз мав бути буквально замість розмови з вами ще на засіданні, але воно сьогодні не розпочалося. Чому воно не розпочалося, ніхто не пояснив.
Ну, це окрема тема розмови. В принципі, ми вже звикли до ось таких реалій парламентських, на жаль, звикли. Друзі, звертаюся до наших глядачів. Обов'язково напишіть нам в коментарях, чи вірите ви в те, що найближчим часом ми ось цю російську православну церкву похоронимо вже остаточно, її не будемо бачити і чути. І обов'язково відреагуємо на всі ваші коментарі. Пане Володимире, ми напередодні 210-х роковин народження Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу один такий епізод зацитувати і поговорити про постать Тараса Шевченка. В російському Петербурзі суд відправив 18-річну Дар'ю Козирєву в СІЗО за статтею про повторну дискредитацію російської армії. Вона наклеїла на постамент пам'ятника Тараса Шевченка невеликий плакат з уривком його вірша «Заповіт». Це відбулося в кінці лютого. В чому феномен взагалі Тараса Григоровича Шевченка, що скільки пройшло часу, а москалі так його бояться?
Та в тому, що він був одним з найяскравіших, напевно, представників такого антиімперського руху в тодішній Російській імперії. В тому, що, на жаль, що справу ми зараз маємо з тією самою Російською імперією, хай трошки модернізованою, іншою, тому Шевченко абсолютно не втрачає своєї актуальності. Тому Шевченко залишається радикальним рецидивістом, екстремістом для росіян, тому що він залишається антиімперським.
Окрім Шевченка, є ще багато таких постатей, отакі, зокрема, Коновалець, Бандера. Росіяни продовжують так боятися. Це щось в голові, чи це от що спрямовано насправді?
Ні, на жаль, це раціональний, насправді, з їхнього боку підхід до такого роду постатей, тому що це ті постаті, які заперечують одну з ключових тез російської пропаганди, на якій тримається, власне, весь руський мір і Російська імперія, про те, що українців не існує як окремого народу. От стерти цю різницю, стерти пам'ять про тих людей, які увиразнюють цю різницю, це, по суті, реалізувати геноцидний план імперії, який полягає в тому, що українці стануть росіянами. Тому нищилися і будуть, на жаль, нищитися бібліотеки, музеї, все те, що зберігає пам'ять про нашу інакшість.
Пане Володимире, наостанок, насправді, ще про Тараса Григоровича Шевченка, тому що у багатьох українців десь свідомості, от Тарас Григорович Шевченко Старший чоловік вже такий в шапці цій, просто з вусами, а йому було трошки більше 40 років насправді. Чому совєти зображали Тараса Шевченка саме таким старшим дідуганом? От у мене асоціація 100-гривнева купюра, і там він ось такий старий дідуган. Чому саме так відбувалося?
По-перше, совєти розуміли його потугу і тому навіть намагалися його скористати собі на користь, представляючи його не національним, а соціальним поетом, який революціонером-демократом, як про нього говорили. Але очевидно, що все одно навіть нібито осідлавши Шевченка, якось перепрофілювавши Шевченка, все одно боялися його, тому намагалися все-таки якось затушувати його, можливо, показати його, ну, такий образ, який менше б мобілізував українців на боротьбу. Тому, але, як бачите, їм це не вдалося. Як бачите, що Шевченко насправді залишався актуальним і в Російській імперії, в совєтські часи, і залишається актуальним тепер.
Хай бояться й далі, ми тільки тому тішимося. Володимир В'ятрович, історик-публіцист, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Володимире, дякую, що знайшли час. Відпускаємо вас і всіляких вам гараздів.
Дякую.
Обов'язково ще почуємося. Це був «Маркер Подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Обов'язково реагуйте на наші розмови, все читаємо, на все реагуємо. І ваші відгуки – це для нас мотивація краще працювати. Ми до всього дослухаємося. Всіляких вам гараздів. До побачення.